Як у бру, то мене на могилі, шерехке по на Вкраїні милі, щоб лани широко полі, і діпро і кручі було видно, пучуки, як криве ревучий, як помише з України, ушиніє море, кров ворожу, от тоді я. І лани, і горе все покину і полину. До самого Бога молитися, а до кого я не знаю Бога. Поховайте, кавскавайте, тайга не і вражую злою кров'ю, волю окропіте, і мене, сім'ї великій, сім'ї вольні, нові. Не забудьте пом'януки, не живим кейсом словом.